Вітаю, друзі! Ви на каналі «В світі боксу». Сьогодні у випуску бій на вечір Болл Догені, перестановка у карді Джойс Хргович, повернення Дерев'янченка і Ломаченка, прагнення Чісори провести реванш з Усиком, що відбувається довкола протистояння Усика проти Паркера, та шлях до абсолюта і не тільки. Тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо з поєдинку Ніка Бола проти Ті Джея Догені. Боксери вже пройшли процедуру зважування, хоча Догені з другого разу, показавши вагу 57,15 кг, Бол майже з такою ж самою вагою – 57,11 кг. Трансляція бою буде сьогодні у суботу ввечері в нашому телеграм-каналі. Почнемо близько 22:00 за Києвом, а головний бій обіцяють близько півночі або трошки пізніше. Переходьте в телеграм в описі під відео, подивимось разом. Також хочу порекомендувати вам свій магазин картин на магнітах. Посилання у закріпленому коментарі. Не зволікайте, обирайте, пишіть та замовляйте. Далі переходимо до бою Джойс Хргович, який відбудеться 5 квітня у Манчестері. Промоутер Френк Уоррен заявив, цей бій краще, ніж з Вайтом, і він ризикований, але так і має бути. Джойс зараз у ситуації останнього шансу, однак якщо він переможе Хрговича, то повернеться у гру по-справжньому. Це дуже складний бій, але і Хргович також перебуває в ситуації останнього шансу. І саме тому цей поєдинок такий цікавий. Якщо Джо виграє цей бій, він отримає шанс на серйозну можливість у надважкій вазі та зможе вийти на обов'язковий титульний бій. Якби я був на місці Джо, можливо, розглянув би варіант завершення кар'єри, але він хоче ще один шанс, і я йому це забезпечив. Я б дуже не хотів зараз відмовитися від нього і дозволити комусь іншому використати його як розхідний матеріал. Я не хочу, щоб він опинився в такій ситуації. Але я сказав йому, якщо він не виграє цей бій, то настав час зав'язувати. Окрім цього, у карді також є зміни, адже Лоуренс Околі, якого нещодавно несподівано підняли на перше місце в рейтингу WBC, отримав травму і не зможе провести запланований бій проти Річарда Ріакпоре. Тепер організаторам доведеться шукати заміну і для Ріакпоре. Наразі офіційно підтвердження щодо нового суперника ще немає. Також очікується, що на шоу 5 квітня виступить перспективний Мозес Ітаума. Далі переходимо до Дерека Чісори, який висловив бажання провести свій заключний 50-й бій реванш проти Олександра Усика, звернувшись в інстаграмі. Він написав, що зможе розпродати стадіон Вемблі або Тоттенхем краще за будь-кого у поєдинку проти Усика. Ха, цікава заява, враховуючи, що Чісора зараз на другій позиції рейтингу IBF, а Усик тим часом зберіг лідерство у рейтингу Pound for Pound від ESPN. У попередньому відео вже була інформація про те, що WBO зобов'язала Олександра Усика провести бій проти Джозефа Паркера. Тайсон Ф'юрі відреагував. Настав час дати Джозефу Паркеру його шанс. Погнали, Джо! Тренер новозеландця Джонні Нельсон теж прокоментував цю новину. Перед Усиком виклали карти. У нього є Даніель Дюбуа і Джозеф Паркер. Якби я був у його команді, то подивився б у бік Дюбуа і подумав, що з ними вже все довели. Усик його побив. Дюбуа чемпіон IBF, але ми перейшли цей міст, ми з ним впоралися. Даніель вразив Усика в їхньому поєдинку. Потім з'являється Паркер, він скальп, якого немає в Усика. Я думаю, що це варіант, на який вони погодяться. Адже якщо Даніель продовжить перемагати, то чому їхній бій не може відбутися після цього? Промоутер Френк Уоррен теж висловився. Побачимо, як воно буде. У цьому всьому залучено так багато змінних та компонентів, які перебувають у русі. Але одне абсолютно точно: Джозеф Паркер знаходиться у дивовижній позиції.
Девід Хіггінс, промоутер Паркера, додав: "Ми не маємо жодного уявлення, чи відбудеться цей бій наступним чи ні. Але можу вам сказати ось що. Сьогодні я поговорив із Джозефом Паркером, і він із задоволенням вийшов би на ринг за титул чемпіона світу. За чемпіонський пояс він готовий битися з будь-ким і будь-де. Бій за чемпіонський титул – це головна мета Паркера. Джозеф терпляче чекає, підтримує форму. І якщо з'явиться можливість поборотися за пояс, він миттєво її використає. Ми погодимося на цей бій без жодних вагань". В той самий час директор команди Усика Сергій Лапін звернувся до Туркі Аля Шейха з приводу наступного бою українця, написавши: "Попри все, мета Олександра Усика знову стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. А шлях до цього, як дасть Бог. І очевидно, що лише його високоповажність і команда Riyadh Season могли організувати цей бій на тому рівні, на який він заслуговує. Що ж, побачимо, кого обере Усик в суперники, але очевидно, що він хоче стати абсолютом. Правда, для цього треба захиститись і вже потім об'єднувати титули. І в тому разі, якщо Усик все ж спочатку обере Паркера, Джонні Нельсон розповів, із ким би міг побитися Дюбуа в цей час. І якщо Даніель Дюбуа хоче здивувати нас гучним анонсом, то нехай б'ється з Ентоні Джошуа. Це єдиний суперник, бій з яким повинен обговорювати Джошуа, щоб відновити своє ім'я. Справа в тому, що Тайсон Ф'юрі тимчасово відійшов у бік. У реальності Ентоні Джошуа слід зустрітися з Даніелем Дюбуа. Якщо Дюбуа не битиметься з Усиком у наступному поєдинку, то чому б йому не вийти на ринг проти Джошуа? Він не травмований, немає жодних перешкод для організації цього бою. Тут немає суперечок, цей поєдинок є актуальним. Це був би великий бій. Здоровий глузд підказує, що Ентоні Джошуа повинен зустрітися з Даніелем Дюбуа, а Джозеф Паркер з Олександром Усиком. А далі подивимося, хто залишиться у грі. Яка моя думка щодо цих слів, то Дюбуа не хотів ризикувати у бою з Паркером, а тепер із Джошуа те ж саме, хоч він і виграв у першому бою. А що ви думаєте? Напишіть у коментарі. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Для мене це дуже важливо. Тим часом український боксер суперсередньої ваги Сергій Дерев'янченко поділився планами на свій наступний бій. Він планує повернутися в ринг у квітні-травні, і поєдинок швидше за все відбудеться у Сполучених Штатах. Щодо суперника поки інформації немає, але за словами боксера, це може бути легший бій, щоб закрити поразку від Крістіана Мбілі та відновитися після перенесення операції на біцепсі. Тобто на серйозного опонента поки чекати не варто. Дерев'янченко також зізнався, що хотів би зустрітися з Канело, не тільки через його чемпіонський статус, але й через можливість добре заробити. Стосовно повернення Ломаченка, то менеджер Регіс Кліма заявив, що найкращим варіантом для його клієнта є бій з Джервонтою Танком Девісом. Він вважає, що цей поєдинок був би більш інтригуючим і фінансово вигідним, ніж можливий бій із Шакуром Стівенсоном. Клімас також висловив думку, що Девіс є сильнішим і перспективнішим бійцем, ніж Шакур, адже він діє агресивно, що робить бій видовищним. Варто зазначити, що наразі IBF дала Ломаченку медичне виключення, яке дозволить йому зберегти титул. А перед цим інсайдер ESPN Майк Коппінгер повідомляв, що Василь розглядає можливість завершення кар'єри. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!